Зброю до огляду. Оглянуто. Її рекорд за 22 секунди. Мій рекорд 24. Тому приємно, коли учні краще, коли вчитель. РПГ. Ну, можливо, 2-3 снаряди таких, що це подарили хлопці, а остальне то все я привожу. Не тільки розказати, і показати дітям, що саме забирає життя, що саме знищує загалом державу нашу. На жаль, цей приклад, який важкий, але він дієвий. Роблю заготовочку, це сірий колір підготовлю, далі діти вже свою бачення. Це ми взяли приклад із вінницьких учнів і на аукціони. У нас 94-й батальйон зібрав тоді 500 тисяч, на 93-й батальйон зібрали 270, майже 300 тисяч гривень. Інколи мені кажуть, ну, може, досить тобі вже їздити, ти вже наїздився. Хай інші допомагають. Ну, немає інших. Думками ти там, постійно там. Тілом тут організовуєш, бігаєш, працюєш, загартовуєш, закликаєш, просиш, падаєш на коліна. Це не стидно. Стидно нічого не робити, чесно вам кажу.